Всім привіт! Це продовження уроків по мові програмування Python. Якщо вам цікава така тема, обов'язково заходьте на канал та підтримайте розвиток його вашою підпискою. Це дуже мотивує розвивати його далі, цей канал і цей напрямок на каналі. Як пам'ятаємо, ми розмовляли про множинне наслідування. І виявляється, в Python є спеціальний механізм, який дозволяє побачити ті класи, від яких наш клас наслідується. Дивіться, ось у нас є такий приклад. У нас є клас А і є клас Б. І клас Б у нас наслідується від класу А. Щоб дізнатися нам про те, яка хронологія наслідування, чи яка топологія наслідування класів, ми можемо застосувати ось такий метод, чи якби таку змінну, яка називається MRO. Для цього треба цю зміну застосувати до нашого класу. Дивіться, я тут спеціально зробив об'єкт класу B. І тепер ми можемо побачити, що якщо я цю зміну буду намагатися цього об'єкта взяти, то вийде, ну, не вийде це зробити. Так, ось бачимо traceback, але у класа ми її побачили. Давайте поглянемо, що це означає. Коли ми пишемо цю зміну, то вона нам прописує в дужках послідовність тих класів, від яких наш клас наслідується. Ми бачимо, що першим класом, який наслідується клас B, є клас сам цей клас. Тобто він є на вершині ієрархії. Далі у нас йде клас А, ну, тому що ми це і вказали, що клас А ми наслідуємося від клас Б, наслідується від класу А. Ну і останнім йде клас Object. Клас Object, я нагадаю, це саме основний клас, від якого наслідуються всі класи. Ми можемо перевірити, сам клас А, він наслідується від когось. Інколи такий механізм важливий, щоб дізнатися про те, щоб не дивитися саму реалізацію класів, ми просто можемо вказати цей клас і через такий от механізм подивитися, від чого він наслідується. І як ми бачимо, клас А, наприклад, наслідується від самого себе. Тобто спочатку виконуються всі його поля і методи, реалізуються, а потім вже реалізуються ті поля і методи, які є в класі Object. Давайте створимо ще один клас, наприклад, для цього я просто скопіюю. Ой, вибач, перепрошую, ось отак от я клас А скопіюю і назву його класом C. І тепер мій клас B буде наслідуватися від класу C і від класу А. Причому в такій послідовності. І якщо ми застосуємо знову Цю саму методику ми побачимо. Верніше, нам треба тут поміняти тепер B, звичайно. Бо клас А у нас ні з чого не змінилося, його наслідування. <clears throat> Тепер клас B наслідується від самого себе, далі клас C і далі клас A. І останнім клас Object. Давайте ми тепер перевіримо, якщо у нас буде клас А наслідуватися від класу, верніше клас C, давайте, так? Бо тут є порядок має важливе значення. Значить, я скажу тепер, я хочу перевірити, від чого наслідується клас B, якщо він є наслідником класа C. А клас C наслідується від класу A. Допустимо. Знову ж таки, бачимо, ми наслідуємося від класу B, клас B наслідується від класу B, далі від класу C, бо це ми казали напряму, далі від класу A, і далі вже останній від класу Object. Тобто таким шляхом ви можете перевіряти ієрархію наслідування в вашій програмі. Якщо вам було це цікаво, обов'язково записуйтесь, верніше підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки.